За 3 роки росіяни запустили проти нас більше 55 тисяч повітряних цілей. 26 тисяч з цих 55 було збито підрозділами протиповітряної оборони, повітряних сил, комплексами протидії технічним розвідкам. Коли я говорю про протидію технічній розвідки, оці наші герої, члени екіпажей Айпетрі, саме їх я маю на увазі. 14 тисяч з цих 26, я прошу пробачення, що втомлюю вас цифрами, це шахеди. Я не маю права вам сказати, скільки цих знищених повітряних цілей були каби. Але якщо ви побачите знищений каб, то з 90% вирогідністю він був знищений оціми комплексами Айпетрі і оціми нашими військовими. І саме тому комплекс Айпетрі у нас накритий, щоб ворог не побачив його. Саме тому він оснащений новими автомобілями. Всі вони прикриті додатково ще й купольним ребом. Єдине, від чого мені приємно вночі просинатися, коли вночі приходить відосик або фоточка з упавшим кабом, або розвідувальним безпілотником, або щось інше. Ми б'ємося і б'ємо ворога.